Мене звати Катерина, я представляю компанію Brainstack. Сьогодні я розповім трохи детальніше про нашу компанію, про наші процеси, і в цілому після цих там 10-15 хвилин ви більш детальніше дізнаєтесь, як у нас в компанії все працює. І я вірю, що захочете також стати частиною нашої компанії. Почну трошки з інформації про мене. Мене звати Катерина, як я вже сказала, і я Talent Acquisition спеціаліст компанії Brainstack. Чим я займаюсь? Я займаюсь пошуком і наймом крутих спеціалістів для нашої компанії і завжди намагаюся знайти цей ідеальний match між кандидатом і позицією, на яку ми наймаємо людину. Також люблю знайомитися з новими людьми, тому тут є QR-код на мій LinkedIn. Запрошую всіх доєднатися, написати мені, і я вірю, що будемо підтримувати з вами контакти. Можливо, навіть ті вакансії, про які ми сьогодні розповімо, вам відгукнуться. Якщо ні, то будемо тримати контакт на майбутнє. Також за 3 роки роботи я успішно закрила більше 50 вакансій у сфері development, бізнес і, звісно, маркетинг. Трошечки про нас, про нашу компанію. Brainstack – це українська мультипродуктова IT-компанія, і наші основні ніші, в яких ми працюємо, це Parental Control, Wellness, AI, і також ми розвиваємо R&D-центр, де запускаємо нові продукти. Хто наші користувачі? Це мільйони людей в США, Європі, Латинській Америці та Австралії. Також у нас в компанії більше 350 спеціалістів. Це дуже амбітні спеціалісти, це ті люди, які прагнуть масштабуватися, які хочуть досягати результатів і великих результатів. І також можу сказати про те, що наша компанія постійно росте і розвивається. Також трошечки детальніше саме про наші продукти. Я думаю, що це всім буде цікаво дізнатися. Перше, це в нас є додатки в ніші Parental Control. В цілому це та ніша, з якою ми працюємо з початку з нашої компанії, тобто з 2014 року. І тут у нас є додатки, які допомагають батькам тримати спокій за те, чим займаються їх діти в гаджетах, в телефонах. Також у нас є додаток в ніші AI, це додаток для генерації аватарок за допомогою штучного інтелекту. Окрім цього, в нас є додаток в ніші Wellness, це додаток, який допомагає моніторити свій здоровий спосіб життя, тобто харчування, тренування і в цілому свій здоровий сон і медитацію. А окрім цього, в нас є R&D-центр, де ми постійно генеруємо нові ідеї, запускаємо нові продукти в різних сферах, і ми тут відкриті до різних ніш.
Також про наші цінності. У нас в компанії дуже цінується саме бекграунд технологічний, також хард-скіли, але окрім цього для нас дуже важливо, щоб людина, яку ми наймаємо, людина, яка працює у нас в компанії, щоб вона відповідала тим цінностям. І ви бачите зараз ці цінності, які є у нас в компанії, які ми культивуємо, і відповідно по ним ми і шукаємо співробітників до нашої компанії, щоб був цей ідеальний match. Також далі поговоримо про відкриті вакансії. Я думаю, це найцікавіше. І одна таких з частин, задля якої ми тут зібралися, це саме вони. У нас наразі відкрито три вакансії, саме маркетинг вакансії. Це User Acquisition Manager, це Senior Creative Producer і SMM Manager. Я пропоную трошечки детальніше поговорити про кожну з цих вакансій. Щодо вакансії User Acquisition Manager, людина, яку ми шукаємо, спеціаліст, якого ми шукаємо, він буде працювати якраз в нашому wellness-додатку. Я нагадую, що це додаток, який допомагає покращити різні аспекти життя, тобто харчування, фізичну активність, якість сну. І з усіма вимогами, які в нас є на цій позиції, ви можете ознайомитись за QR-кодом, перейти на посилання, і там буде вакансія на Happy Monday, відповідно, там є всі вимоги, але якщо так коротко, то ми шукаємо людину, в якої вже є досвід як мінімум 3 роки у сфері User Acquisition. Чому? Тому що ми шукаємо саме такого більш сеньорного спеціаліста, який має вже успішні кейси управління рекламними бюджетами, саме великими рекламними бюджетами, тому що на цій позиції якраз людина буде керувати шести-семизначними рекламними бюджетами. Ну і, звісно, це та людина, яка займалася запуском реклами Facebook Ads, Snapchat, TikTok і так далі, і має успішні кейси. Наступна вакансія, яка в нас відкрита, це Creative Producer або Creative Marketing Manager. Ця людина, вона також буде працювати в нашому wellness-додатку. І тут я хочу трошки детальніше зупинитися і розповісти про команду, тому що дійсно дуже класна команда. Наразі це три креативні продюсери, три motion-дизайнери та UGC-координатор. І ми зараз шукаємо ще одну людину на розширення, щоб разом створювати неймовірний контент для нашого додатку. Що ми тут очікуємо від людини, яку ми шукаємо? Також це 3 роки досвіду на аналогічній позиції саме в SaaS-бізнесі, тобто також такий сеньорний спеціаліст, який вже має це розуміння рекламного ринку, основ перформанс-маркетингу, який має досвід в створеннях креативів, тому що на цій позиції людина буде повністю генерувати нові ідеї, створювати креативи і повністю від Вести ці креативи від ідеї до фінальної реалізації. Також тут є QR-код, який ви можете відсканувати і відправити своє резюме нам на ознайомлення. І остання вакансія, яка в нас відкрита, це SMM-менеджер. Ця людина буде працювати в команді, яка займається розвитком та просуванням саме нашого бренду, як роботодавця, бренду Brainstack. Тобто це людина, яка буде саме голосом Brainstack в соцмережах. Тобто на цій посаді людина буде повністю відповідати за весь контент, за фото, відео, тексти, які публікуємо в соціальних мережах. Що ми шукаємо? Ми шукаємо людину, в якої вже є досвід в SMM від 2 років, є розуміння, як створювати контент, є розуміння, чим відрізняється контент в Instagram та LinkedIn, наприклад. І в цілому людину, яка знаходиться також в Києві, тобто яка зможе відвідувати офіс для того, щоб робити нам класні фото, класні відео і займатися просуванням нашого бренду роботодавця. Також, якщо вас зацікавила якась з вакансій, можете відсканувати QR-код, можете написати мені в LinkedIn, і ми обов'язково з вами поговоримо про неї детальніше. Далі, у нас в компанії дуже цінується, як я вже казала, саме технічна частина, але також у нас є така дуже важливе направлення – це софт-скіли, на які ми звертаємо увагу, тому у нас з тобою, як з кандидатом, буде ідеальний match. Перше, якщо тебе драйвлять гарні показники та результати роботи, якщо ти проактивна людина, якщо ти орієнтований на бізнес, якщо ти командний гравець, завжди прагнеш до розвитку як спеціаліст, і також і самостійно хочеш зробити свій вклад в розвиток продукту, над яким ти працюєш. Звісно, якщо тобі відгукуються наші цінності та бачення як компанії, і якщо ти оптимістичний і позитивно налаштований. Це ті характеристики, які є уже в наших співробітниках, є в тих командах, про які я розповідала, тому дійсно у нас з тобою буде класний match, якщо ти також така людина, і якщо тобі ці цінності відгукуються. Далі я розповім трошечки детальніше саме про умови роботи, як у нас в компанії все працює. Ми постаралися зробити такі комфортні умови, щоб, не дивлячись на те, людина знаходиться в Києві чи в іншій локації, в іншому місті чи в іншій країні, щоб у неї була можливість дійсно комфортно працювати. Тому ми пропонуємо нашим співробітникам роботу з офісу в Києві. Він знаходиться в нас біля метро Золоті Ворота, там є все, що необхідне для комфортної роботи, або працювати з дому.
Також у нас гнучкий графік роботи, тобто ви самостійно можете будувати свій робочий день в рамках 8-годинного дня робочого. Ми працюємо на техніці компанії, повністю забезпечуємо вас всім необхідним. Також у нас немає тайм-трекерів, тому що головне для нас – це результат, і ми орієнтуємось саме на це. З приводу оформлення, тут все стандартно, це оформлення ФОП третьої групи, але також, якщо вам це необхідно, то в нас є альтернативні способи виплат. По бенефітам та соціальному пакету. Також тут ми постаралися зробити максимально такий соціальний пакет, завдяки якому людина зможе фокусуватися на найважливішому, тому що в цілому це є те, до чого ми йдемо, і те, що ми культивуємо всередині компанії, те, що в нас зараз є, що ми фокусуємося саме на важливих речах. Тому наш соціальний пакет включає все, що необхідно для того, щоб відпочити, відновитися, для того, щоб розвиватися, і ми також робимо вклад саме в розвиток наших співробітників і підтримуємо, якщо є така необхідність. Так, і трошечки розповім детальніше про культуру професійного розвитку. У нас в цілому в компанії також ми дуже на це звертаємо увагу, тому що ми хочемо, щоб наші співробітники не мали цього синдрому втрачених можливостей. Тому ми робимо все, що можемо для реалізації потенціалу наших співробітників. Це і внутрішня школа лідерства, це і світчинг між позиціями, якщо є бажання розвиватися в якійсь іншій сфері. Також те, що таке особливе в нас є, це розвиток в топ-менеджмент, і також є можливість очолити бізнес-напрям чи навіть запустити власний проект, якщо у вас є класна ідея. Також ми постійно організовуємо якісь командні активності, тому що ми дійсно такі активні, проактивні і в роботі, і також в відпочинку. Тому як мінімум раз на місяць у нас проходять якісь івенти саме командні. Окрім цього, у нас є така дуже важлива соціальна місія.
Так, Катерино, буду вас точно тепер прискорювати.
Так.
Давайте.
Важлива соціальна місія, тому що ми розуміємо, що зараз у нас в країні така ситуація, війна, тому в нас є власний благодійний фонд на підтримку військових, до якого доєднуються наші співробітники. Також ми допомагаємо дітям з синдромом Дауна інтегруватися в це суспільство, проводимо для них навчання. Окрім цього, ми є також партнерами студентських організацій, тобто навчаємо студентів і організовуємо регулярні донації разом з агентами крові. І також трошечки скажу про партнерство. Ми є партнерами найбільших IT-спільнот і регулярно беремо участь в мітапах і конференціях. Тому якщо ви така також активна людина, яка любить брати участь в таких івентах, у вас є така можливість як і просто відвідувача, так і у спікера.
І процес найму в нашій компанії, це вже таки майже кінець, зараз хвилиночку. Перше, це HR-співбесіда, де кандидат спілкується з рекрутером або з рекрутером зі мною або з моїми колегами. Також це технічна співбесіда з hiring-менеджером, тобто з тим лідом, який шукає людину собі в команду. Також це тестове завдання за потреби. З цих вакансій, які я назвала, в нас тестове завдання є в SMM-менеджера, інші позиції ми перевіряємо всі скіли на технічній співбесіді. Також це фінальна співбесіда з HR-менеджером та з продукт-менеджером або маркетинг-менеджером. І далі це вже омріяний job offer і співпраця з нашою компанією. Наразі це все. Дуже дякую всім за увагу. Прошу залишатися на зв'язку. Тут є QR-код з нашим LinkedIn, Інстаграмом та Фейсбуком. Буду рада поспілкуватися. Також хочу сказати, що якщо сьогодні не було тієї вакансії згаданої, яка вам цікава, долучайтесь до мене в LinkedIn, будемо мати зв'язок, тримати контакти. Я вірю, що в майбутньому знайдемо match на якусь позицію. Дуже дякую за увагу.
Катерина, дуже дякую вам. Давайте так, щоб я вас все ж таки без питань не відпускала. Напевно, така в нас тематика, да, вона цього тижня важлива. Це про, в принципі, да, можливо, і ширше, да, поза маркетингом, вакансії без досвіду, можливо, освітні програми, які ви робите для людей, які приходять без досвіду. А по-друге, чи розглядаєте, чи берете ви стажерів, які не після університету, скажімо так, да, якщо людина свічер, якщо вона вирішила вже в зрілому віці змінити професію, чи ви даєте такі можливості?
Так, ну, по-перше, хочеться сказати про внутрішні можливості, тобто у нас можливість switching, наприклад, якщо людина працювала в саппорті, наприклад, і хоче перейти всередині компанії на якусь позицію, там маркетинг, неважливо, чи там навіть розробники, якщо є така можливість, ми переводимо цих людей. Також, якщо людина без досвіду, у нас відкриваються інколи trainee або більш junior позиції, але хочу сказати тут для тих людей, хто хоче отак, да, світчитися в IT, неважливо, скільки вам років, щоб максимально серйозно відносились до підбору курсів, чи, можливо, там, якщо вони самостійно вивчають, щоб також до цього відносились серйозно. Ось, і я вірю, що якщо це будуть якісь дуже класні знання, які людина ще до того сама ну, вивчить щось, то їй буде краще і легше знайти роботу мрії. Тому що полагати ці надії, що компанія там тебе навчить, це не завжди гарний варіант.
Дякую, дякую вам дуже. Буду вас відпускати.